У вас є документи?
Є?
Військового стану немає.
Немає? А що у нас зараз є?
Немає. У нас беззаконня робиться.
Беззаконие?
Беззаконня. У нас немає військового стану.
То ви, за... То ви не соблюдаєте закон? Пані ВОЛОНТЕР?
Ні, ви не соблюдаєте, ви не соблюдаєте.
Ніхто не, ніх, ніхто не соблюдає закон.
Ви, я вас не трогаю.
Ви не...
У нас немає військового стану.
Хорошо, чекаємо на поліцію тоді.
Чекаємо.
Чекаємо, чекаємо. Левченко, ну я тобі говорю, через два часа в моєму кабінеті зустрінемося.
Нічого страшного, не погрожуйте людині. Ви ж не пуп землі.
Я побачив, що це газовий балончик ти в мене ну, там розмахував передо мною.
Мій чоловік десять років воює, йому, він історик.
Бо я захищаюсь.
Так і що?
Да, Григорович. Ну, не відпускають, я вигра... визвав поліцію, але ж. Да, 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 дякую, да, да. Ну, не, не знаю. Я просто військовий квиток, оце ж ішов і паспорт, і військовий квиток виложив вдома. Ні, ні, вони за руки скубуть, не пускають і все. Ну, я визвав поліцію, вони визвали. Ну, поки чекаю, тут ще жінка підійшла, не, не ровноду, не, не це, перехожа. Ні, ні, ні. Просто прийшла, йшла.
Посадові особи, що, блін, фотографірують, знімають.
Жінка захищає.
Кошмар, позорище.
Жінка на роботі моя не може підійти. Дома немає нікого. Дома, да. Що, що? Та вони, я сказав, показав паспорт, вони неправду кажуть, кажуть, що да. Що, що кажуть, ні, не, не, не цього. Я кажу, що немає в мене не оновлений резерв. Я кажу, є, тому що я за кордон виїжджаю, мене випускають на, на кордоні, на границі. Як без резерв плюсу, ні, і все, поїхали.
Не випустять.
І все. Ну, беззаконня роблять і все. Да. Ну, я не знаю, це мороку вам. У поліцію визвав. Ні. Да, добре.
Ну, блядь, щось взагалі мені не понятно. Чому мій чоловік, блядь, должен воювати після двох поранень, блін, а му- мужики, які, блін, ні поранення, ніде нічого, ходять, гуляють, здорові, здоровенькі, блін. ВЛК так рішило, чи як? Пацани, скажіть мені. Два поранення. Чи ви таким способом чисто добиваєте людей, блядь? А потім такі, як ви, кажуть, що я туди вас не посилав, блін. Ти чого не звільнився, блядь?
Поліцію встановити її особу, ні?
Історика не треба було десять років підряд, блядь, просить, блін, іти з чотирнадцятого року воювати, блін. А тут ось третій рік війни, блін, скоро заканчується, блін, чувак, чувачок стоїть, гуляє, блін.
Е, Да, Григорович. Ні. Та оце ж не, не хочуть.
Ось ця поліція їде, слава Богу.
Ні, не, не, не хочуть.
Цей цирк закончив.
Не, тут недалеко.
Поліція. Всі, блін, надо, ви придавали присягу поліція, захищати, блядь, народ, народ, блін, цілісність України.
Ні. Тут жду.
Чи для вас війни теж, шановний, немає? Немає?
А, ось, ось під'їжджає поліція.
Для мене вона повинна бути, для ось у пана повинна бути війна.
Щас побачу, що там.
Ну я не знаю, чи ходите гуляєте, блін.
Що, зараз погомонимся, не це, це, це цирк закончим, це всі роз'їдуться. Слава Богу.
Да.
А для когось ось для пана цирк це вообще скоро закінчиться.
Та в, в неї немає.
Для нього це цирк.
Ой, та ні, не вийде. Добре, щас я цього, Григорович, поліція приїхала. Мгм.
Добрий.
Добре.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Тобто зупинили особу без військово-облікових документів, просимо доставити, здійснити затримання і доставку Т Ц К для складання протоколу, адміністративного протоколу про адміністративну відповідальність за відсутність військово-облікових документів.
Старший лейтенант Кравець, підрозділ ТУР.
Йому зараз при собі немає,
Даній особі, даній,
А у
він вдома є.
У
осо, даній
вас е, резерв плюс?
мене вдома я квартал від цього.
особі предлагали приїхати самостійно, вона відмовилася.
Е, У вас
Я...
Да, все.
резерв плюс є?
А?
Резерв плюс є?
Да, я відмічений, просто виложив, я тут квартал живу.
Що все, хто вас просить? А ви при- пред'явили резерв плюс працівникам?
Да, резерв плюс, у мене в телефоні, у мене військовий квиток, відмічено, там резерв плюс є. Ну просто я закор...
Ні, а в телефоні немає військово-облікового?
Ну можна, але я не знаю, як його знайти. В Дії, да, чи де він є.
Е, скачайте через Дію, просто, ну, щоб у вас не було це
А вісімнадцяту статтю виконайте, будь ласка.
Григорович, да.
без питань.
Ну так вона на роботі, не, не це, не, не може. Далеко. Ні, не, не може вона на, на автобусі їздити.
Кравець Ігор Вікторович, інспектор. нуль один сімдесят сім шістсот сімдесят п'ять номер. Добре.
Ну, а якби, може, ви під'їхали, та під, під... ви можете якісь мені документи підвести з вашої сторони? Чи додому? Ну, я не знаю. Ну, що підтвердження, що в мене є той резерв плюс.
Та вам просто
Він за кордон виїжджає, він просто з
Так от я за
вам
собою не цей.
кордон не можу.
скачать Резерв Плюс через прив...
Як я його скачу?
Скачуєте, зараз у вас е, Android?
Да.
Ну да, ось обратно.
Скачуєте через Приват двадцять чотири чи Ощадбанк, авторизуєтесь, у вас військово-обліковий документ присутній.
А, зараз я треба скачати через цей.
Сейчас я поможу через Google Play, э, через э, этот Play Market, блін.
Григорович, зараз я, да, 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 зараз я качаю.
Качайте, ну, просто щоб вас не зас- Тим більше вам скільки, п'ятдесят два роки, да?
У мене все є, все є. Зараз я чотири.
п'ятдесят чотири. Тут...
Так, дія, через дію, що далі?
Ні, вам скачать.
Ні, то авторизуйтесь в, в, в этот
Приватбанк.
Ні, Play Market, Google Play, у вас Android, да?
Play, Play, не, Play, Play Market. Вот, Play Market.
Е, Вводите Резерв Плюс.
А ну, підождіть, мені ж знімати надо тут.
Зробіть.
Що, можете знімати.
Давайте я потримаю.
Плюс скачать, установить. Потім п- через Приватбанк п- пароль свій вводите, і воно у вас є.
Авторизацію, да, і воно підтягне вас там.
Ну, мене просто недавно теж, блін, з братом зупинили, блін. Лізуть за своєю тридцять другою, блядь, м- машину дряпають тільки і все.
Я не понял. Мы будем сейчас устанавливать.
Ні, ні, в мене все є, в мене все
А ведь що у вас є?
Він зараз усе показує вас і додому йде.
резерв. Я за кордон виїжджаю, ви не, не вчиняйте, не відійдіть, будь ласка, я вас боюся. Просто боюся вас, відійдіть.
Я вас захищаю.
Не треба нікого захищати.
Не надо, тут москалів, москалів немає. Я вас боюся більше, як москалів.
Ми довго будемо встановлювати?